Е, вітаннячко, так, дивіться, е, якщо отака кухня комусь треба, корпус в всіх кухнях йде Д С П, це йде Д С П, але поклейка оцього пластмасова кромка, пластику. Корпус Д С П, оце корпус, три полки йде, три секції. Фасади йдуть фарбовані М Д Ф, це йде фарба, біла може бути або сіра. От. І якщо вам треба кухню кутову, можна зробити. Якщо треба з вищими тумбочками, теж можна зробити. Тут де висота сімдесят два сантиметри, сімдесят два, але можна зробити дев'яносто два. По тумбах йде тако тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят. Шухлядки йдуть металевий корпус, бачите? Метал. Металева йде. Каркас шухлядки металевий. От, якщо ви знаєте, що у вас розмір два вісімдесят, просто написали мені тако, треба кухню на два вісімдесят, фасади фарбовані. Все, ми зразу вам ціну кажемо. Або якщо вам треба кухню на два вісімдесят Д С П, оце Д С П варіант, такі беруть, та на квартири беруть нові, якщо бюджетний варіант. Але тут класно тим, що коли ви відкриваєте дверку, всередині теж такий колір, як і зовні. От, дуже гарно виглядає. Ну, чому гарно виглядає? Бо багато фабрик робить тако, коли ви відкрили ту дверку, тут буде біле, а тут з двох сторін одного кольору. То ціна, припустимо, ви зараз думаєте, які ціни. Ціна такої кухні на два метра чотирнадцять тисяч гривень з стільницею і доставка безкоштовна в любе місто України. Оплата в день отримання. Тумбочки верхні мають глибину тридцять сантиметрів, висоту сімдесят два, то по стандарту. Якщо треба вище, дев'яносто два, є такий варіант, на дев'яносто два може бути. Нижні тумбочки йдуть, корпус сорок п'ять, стільниця шістдесят. Теж все дуже доступно, зрозуміло. сорок п'ять чому йде тумбочка? Тому що ззаду може йти якась комунікація, шланг, комунікація до кухні. Тому кришка йде стільниця шістдесят, тумба сорок п'ять, а верхня тумба йде тридцять. Коли ви підходите до кухні, от ви підійшли до кухні, то щоб вам було зручно, не може бути верхня тумба глибиною сорок п'ять, бо ви будете візуально підходити і вам буде давити на голову. Все, так що кому треба, пишемо плюсики або пишемо свій розмір, я вам зразу кажу ціну. Термін до двох неділь. До двох неділь привозимо до вашої хати. Якщо до вашої хати в любе місто України, то доставка буде вам коштувати плюс до ціни вісімсот гривень, якщо додому. Якщо на грузове відділення, то безкоштовно. Все, дуже все просто. Дивіться, фасад де фарба фарбований. Чітко, ні?